Розберемо, подивимось, що всередині віброприсоски Shijing дев'яносто три дев'яносто три. Це присоска новинка, вона з'явилася в продажі не так давно. Болти непоганої якості. Відкрутили частину корпусу. Ця частина металева. Знімемо наклейку. Ці болти вже йдуть на закріплювачі різьби.
Металевий корпус, металевий корпус, двигун і дебалансер. Ось такий простий механізм такого інструменту Shijing для укладки плитки. Все дуже просто та надійно. Дуже добре, що зроблено, що двигун кріпиться, знаходиться зовсім в металевій посадці корпуса. От вібрацій не буде ніяких ні люфтів, ні розіб'ється, він навіть ще й вклеєний став в корпус. Він і так дуже добре корпус підігнаний по розміру цього двигуна. Ще й закріпили його ось таким клеєм. Дуже все чітко, гарно зроблено.